У житті часто трапляються такі ситуації, у яких не можна обійтися без фахової правової допомоги. До прикладу, розв'язання сімейних питань при розлученні, отримання спадщини, вирішення трудових спорів чи питання, які стосуються військової служби. Проте не у всіх є можливість оплатити послуги юриста. Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Софії та Олександра Русових поновлює проєкт надання безкоштовних юридичних консультацій для всіх громадян, які потребують такої допомоги.
Ми співпрацюємо з безоплатною правовою допомогою, тобто до нас приходять юристи. Е, Ці консультації відбуваються другого і четвертого четверга кожного місяця з п'ятнадцятої по шістнадцяту тридцять, тобто півтори години е, можна, можуть люди у нас отримати таку консультацію. Вони є безкоштовними. Е, Також е, люди можуть звертатися за будь-яким питанням.
Для того, аби потрапити на прийом, необхідно здійснити попередній запис.
Щоб записатись до нас, потрібно або зателефонувати, або люди особисто при- підходять, ми записуємо прізвище, ім'я, звичайно, номер телефону, з якого питання будуть звертатись. Тому що коли ми будемо звертатися, власне, до самих юристів, то ми повинні їм, ну, їх попередити про те, про що вони будуть говорити з людьми.
Наступна безкоштовна консультація відбудеться тринадцятого липня. Записатися можна за телефоном нуль чотири шістдесят два шістдесят сім шістдесят один дев'яносто сім.